А крига зашерхла, значить, вночі був мороз. Ну, тут уже машини ніяк пройти на Наталін бік. Телефонує Наталя. Каже, що ти робиш? Ну, я їй перераховую, що я роблю. Вона каже, іди снідать. А я тільки, думаю, поставлю зараз каву. Ось машина аж куди у Наталії їхала до її зеленої зони. Угу. Так, крига. Чуєте як? Ну, піду. Я не відмовляюсь, хіба що дуже зайнята або нема дома. Маргошечка, пішли, ти підеш додому? Пішли додому. Красуня, пішли. Ти гарна стала. Ну, Наталя каже, що ти додому не хочеш йти. Пішли? Маргошка, красуня, ти трьохколірна. Пішли. Ні, пішли, пішли. Я візьму на руки, може. А? Давай. Ні, ну дивись, як хочеш. Я пішла. Ой, пішли. Ну, пішли. А? Пішли. Ну, дивись, я закриваю. Добрий ранок.
Добрий ранок.
Не захотіла йти, йшла, йшла, а потім зупинилася. Я думаю, візьму на руки і лапки дам тобі. А вона не захотіла.
А.
Маргошка?
Ага.
Ні.
То вона така гарнюча стала, Наташ. Така повненька.
Дивись, яке вона цього притаскала. Ось диви.
Це Наташин.
У хаті не хоче їсти, зато там на дворі їсть як
А це... Да? Ну, хоч на дворі, ну така гарна стала.
Не на дворі, а там, де котел.
Ага.
Де котел.
чуєш, Вова? У хаті ж мишей немає, їй не інтересно в хаті.
Що у нас сьогодні за сніданок? Що ви?
У нас є суп харчо,
Суп харчо.
кров'яночка і запіканка гарбузова ось ось этим, з творогом.
Ух ти! Тобі дякують за рецепт. Ну, я його озвучила.
Ага.
То дякують тобі за рецепт.
Хай роблять.
Да, хай люди роблять. Так, я пішла роздягатися.
Давай.
Дівчата, ви бачили, у вас квіточка зацвіла, фіалочка, Наташ.
Угу. Я бачила, вона викидала.
А от і там поруч іще одна буде. Ой, така гарна. Якась.
І тобі вам велику чашку чаю чи маленьку?
От що ти купила кружку, ага.
Мені чашечку.
Так, снігу в нас нема. А синички прилітають?
Сьогодні не бачили.
Бо, ну,
Вам зелений чай, да?
Да, зелений. І мамка ж зелений.
Ну, я вам.
Це наш десерт. Наташа зробила гарбуз з сиром.
Запіканка така.
Така запіканка. І зараз ми її теж спробуємо. А це та, що тільки з сиром. Ми вже чаюємо тут. Наташа колота, їй гаряче.
Да, гаряче.
Їй гаряче. Гарно вийшло. Зараз спробуємо, бо ще не пробували. Ну, я думаю, що смачно. <laughs> Наташа каже, сир витіснив кабак. Ну, дивіться, як зебра вийшло.
Дуже вкусно.
Наташа вже попробувала, я ще ні. Наташа каже, по смаку як молозиво. Ну, значить, будемо робити, поки будуть гарбузи.
Кабаком чуть.
Тільки треба не морожений.
Ага, тільки треба, щоб був не морожений. Ось вона говорить.
У нас із морозиловки.
Ну, а з морозиловки, а бачиш, гарно вийшло. Привіт! Люся, накінець-то. <laughs> Ми... Ну і говори.
Ну і привіт.
А де ж Толя?
Ну, розбувається.
А, скучили, дуже скучили, дуже скучили. Привіт, привіт.
Привіт. А я не поняла, що там руки в тебе? Чому руки?
Мила, та думаю, що це.
А я думала, що щось таке те саме.
Привіт!
Привіт, привіт. Дуже рада, що ви на кінець. Та я вчора Наташі, а вона каже, так вони уїхали.
Наташа.
Щас, секунду, я кажу, на руки грязні якраз.
Ну, то таке.
А то таке.
Це таке для чаю.
То таке. Так,
Мама, так же ж
Скучив.
то на чай приїхали.
Молодці, молодці, дуже.
Це ви сьогодні з базару?
То ми дзвонили, вас вдома не було, то.
Ага, я хотіла вже йти додому, а тут ти телефонуєш. А Наталя говорить, так тоді сиди.
Ну, та ясно. Що ж тоді?
Кажу, та звичайно, я ж хочу її побачити. Та й всі хочуть уже.
Так, і тобі. Я ж пам'ятаю, що ти голочка в тебе там поламалася, а я ж купила таку товстеньку.
Що ми? А,
Думаю, хай Тоня іще якісь там дублянки понаходить і буде пере.
вони шию ж, машинка ж не працює.
А чого?
Не знаю, не йде от поки що, і світла без кінця нема, не можу.
Та такого ж бути не може, щоб у тебе не працювала. Ти ж.
Ну, то я ж, ти знаєш, як воно то не пішла, вона зразу прострочила, а потім не пішла. І я ж ото Думаю, світла нема, в общем, закинула поки що. Так, щось там довгенько
Ну да.
Тепленько у вас тут хорошо.
шукає. Це вона голочки мені, мабуть, купила,
Да?
Та тільки став світ же
да?
Голочку одну, це ж
ж.
О, дякую.
така, вона, ну, не дешева, отака вона товста, велика.
Ага. Так, я що повинна?
Нічого ти не повинна.
Станцювати повинна.
Ну, я що?
А отак, затанцюй і все.
<laughs> Затанцюй.
Опа! <laughs> І пішла.
<laughs> Добре.
Що я повинна, каже.
Що ти там повинна? Таке придумала.
Ой, як рада вас бачить.
Оце. Ой, хорошо.
Дуже рада, що ви заїхали таки на чай.
Ага, подай мені ото.
Та ну, да, вже дуже давно не були. Чайочок, звісно, поп'ємо, да.
Чайочок поп'єм. Та ти й так гарна, гарна дуже.
Ага, гарно, гарно.
Так, а якщо я на 5 хвилин відволікнуся додому?
Куди? Ну, біжи.
Ага, тут.
Що ти, щось хочеш принести?
Да, я ж, ну, Наташі було 4 роки, я ж зібрала панахідку, думаю, може ж колись зустрінемось. Я хочу принести.
Ой, та ну буде слідущий ще.
Ні, я побіжу, а то забуду.
Ну, біжи.
Щас воно, дивіться, яку пляшку поставили, і забуду все на світі.
Ну, біжи. Та це можна без пляшки, просто чайочок один.
Ну і чайочок, я побігла.
Ну, біжи.
Зробимо, щоб рівненькі, та їм же ж лучше
А ну да.
Ні, ну ясно, що рівненько.
клей.
Давай, за царство небесне моєї дочечки, Наталочки.
Попробуй його так рівно. Його так не вирівняє.
Царство небесне.
Бо ми так рідко бачимося, хоч думаю, як же тобі передати?
Ой, я там ото дивилася, думаю, боже, вже 4 рочки.
4 роки немає.
11 числа.
Дякувати Наташі, що вона нас звозила. Вчора приїжджала Вікуля. Каже, бабуля, я вас не повезу. Воно ж дощ такий.
Та вчора страшне було.
Каже, ну, Наталя каже, може до своїх, а ти до наших ніяк не дійдеш. Кажу, та звозили, слава Богу.
Да, там не дійдеш, це точно. Ну ти ж тоді дійшла, як я так
Дійшла хорошо, ти бачила, як я там ішла?
Да, а, отак дійшла, да.
Ну
Ну, ми
Да, я бачила.
там було...
їхали ще більш-менш, а вчора вже розкласили.
Да, вчора розквасила.
Да.
А ми то, Наташа мені каже, ви йдіть отак, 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 я так і пішла.
Піднімаємо келихи за зустріч, за ваш теплий прийом завжди, за ваші позитиви, за теплий прийом. Ну, настільки завжди позитивно і хочеться з вами зустрічатися. І вип'ємо за нас всіх, щоб ми ще довго жили, щоб ще здоров'ячко в нас не покидало, і щоб ми пережили і довго-довго ще получали пенсію.
Дожили, да, <laughs> дожили.
Дожили і довго, на зло їм, довго получали пенсію.
І пенсії нам побільше.
Ну, да, і щоб у березні місяці нам додали от,
Скільки 12% добавлять.
А скільки там добав?
да.
От якщо 5 тисяч, добавлять 600.
Ага, Наташа, а мені скільки добавлять?
Скільки?
Ну, скільки у вас?
Наташа, ну там же пишеться даже від 10.
8.
8 плюс 12, от 8 і І, ой, 800 і 160, 960, ну почти тисячу.
2400. А, почти.
Наталь, там вже воно те
О, ну нічого.
Це ясно.
саме, вони ж там 11, 10, вони, по-моєму, у них отак колибаються.
Хоч на щось, на каву.
Ні.
Отак.
А я, да? А я думала, мені гривень 300 добавлять.
Ні? 12?
Ну та
Ні, 300
12?
чого та?
це в кого 3 тисячі, тим і 300.
А, да?
Наташа, 12?
У кого більша пенсія, тим і більше буде
Ну,
Так.
добавляти.
понятно, що сума в тебе буде більше. Яка в тебе вже сума?
8.
8.
8, ну, слава Богу.
Ну, не хватає.
Наташа, ну, у нас по 4.
Не хватає.
Куда не хватає?
В мене
0,4 плюс.
Ні на що не хватає.
мені ж Сашуня ж трошки добавив, заєчка.
<laughs> На що не хватає?
О, моя
А нам хватає,
Мені ж Сашуня
зірочка, моя сонечко, моє
4 хватає на все.
добавив.
сонечко.
Та я вас розумію, ви умнічки.
Скільки він 1200 добавив мені.
Дай Бог всім, щоб так було і все було добре.
А, мені ж Сашуня 1800 добавив же ж.
Ой, моя зірочка, господи.
Так, п'єм.
П'єм, п'єм. Так а ми були в неї, ми ж їздили до
А.
А Люсі вже стало жарко, <laughs> вона вже роздяглася і розповідає з дитинства нашу історію.
неї. Да. Вона, да, вона в Дніпрі живе, ми до неї,
Уже ж накатило это самое.
Те, Толя, не той.
ми з ним з'їздили в Дніпропетровськ не один раз. Я це її запрошую, запрошую її, ніяк не
Це лимонад.
Ніяк.
собереться. Підожди, Тонечка.
А що, говорить, 20 років дублянки, вона штучне хутро чи яке там, натуральне, вона поотпорювала і все ж тепле.
Натуральне. Все натуральне. Така вона була гарна.
Ну,
Не те
Да,
о,
врем'я, да?
да.
та й вона й зараз гарна, і м'яка, і гарна, і взагалі супер.
М'яка, да. Тонечка, і оце думаю, в таку погоду тепла.
І тепла.
В таку, по-перше, що вітер не продуває, дощ мене не промокає.
Супер.
В таку да, да.
Ну, це ти вчора в їй була, тільки в шарфіку ти була в білому.
Ага.
Отака, этот саме, в таку погоду вона просто мені супер-пупер.
Ну, просто супер.
Так а що ти її не носила?
Це ми її проважаємо.
Я її давно не носила.
Лежала, лежала, а тепер вона її.
Да, я її вже, а потім я її хотіла віддати.
Добре, що нікому не віддала, бо ти маєш звичку.
Я дві віддала.
Да?
Одну Толіка віддала перед Новим годом, а другу після Нового года, якраз на морози, другу свою.
Ага.
У мене там така була теж зелена, гарненька, та сама. Я хотіла переселенцям віддати.
Ага.
А як побачила Зоя оця, каже, давай її сюди, я буду її носити. Думаю, на здоров'ячка, я її віддала і така рада, що прийшли.
<laughs> Понятно. А я перешиваю та сама ношу.
Наташа.
А у нас у садку взагалі таке.
У нас тут потоп.
Оце так біля забора, да.
Потоп, просто потоп.
Воно ж усе повимикало.
Тут.
А знаєте чого? Там же під низом мерзла земля ще.
Да.
А, ну
Мерзла.
Да.
воно питається.
Мерзла.
Ну, та все одно.
Да, ото впитається, нічого. Дякую, на кінець-то. Друзі, вона єсть. <laughs> Пока, зайчики, пока.
Пока.
Ой, такі позитивчики получили
Щасливенького.
Дякую.
сьогодні просто супер-супер. На 3:30 йдемо до Наташі з Колею, продовжуємо гуляти.
Дякую. Ну, вам везе.
Все, поїхали. Посигналив, ну я не встигла включити телефон. Ну, все, розходимося.
Ага.
Вдалий день у нас вийшов.
Ага.
Все, пока, Наталочка.
Пока, сонечки.
Пока. Не плачем.
Пока-пока. <laughs> Та не плачу.
Так провели друзів і йду додому. Ну, що хочу сказати, ну, вода стоїть. Не знаю, що тут з моїми рослинками буде. А чого і так звернула увагу, мої сусіди попалили вже всі піддони. Це на весну зроблять тут красоту, мабуть. Ну і добре, і буде гарно. Пішла додому. Ой, тут вода в нас стоїть, ну більше до Наталі, та й в мене воно там. Ну це ж за того, що земля мерзла. Вода не може просочитися в землю. Трішки потепліє, вона швидко зійде. У мене навіть, дивіться, ось тут за бордюром теж стоїть вода. Не знаю, що з гібіскусами, не змерзли вони тут. Поки що не бачу. Не бачу нічого. Ну, доживемо до весни вже скоро, незабаром.